Жінки-засновниці стартапів, такі як Софі Ченг, все ще рідкість. У Німеччині їх лише чотирнадцять відсотків, решта – чоловіки. Софі займається платформою для медичного туризму. Вона допомагає пацієнтам по цілому світу знаходити закордонні клініки для лікування. Такою послугою вже скористалися сорок тисяч пацієнтів. Своїм прикладом Софі хоче надихнути інших жінок.
Also ich würde mir wünschen, dass ähm, Frauen äh, mutiger sind, oft in vielen Situationen, vielleicht ein bisschen weniger Selbstkritik und Selbstzweifel an sich ausüben und sich ab und zu auch einen stärkeren Ruck geben, sich zu trauen, auch mal in die Welt rauszugehen und etwas zu gründen.
Я би хотіла, щоб у багатьох ситуаціях жінки були відважнішими. Можливо, мати менше самокритики і сумнівів, і час від часу підштовхувати себе і насмілюватися виходити за рамки, щоб щось започаткувати.
Найбільша складність для запуску стартапу – вибити гроші з інвесторів.
Ja, aber hier Finanzierungsrunde, äh, zwei Drittel.
Чунг планувала зібрати мільйон сімсот тисяч євро. І їй це вдалося.
Gewonnen, das hat
Завдяки своїй упевненій манері та вмінню переконувати.
Man muss sein Team überzeugen und motivieren.
Потрібно переконати і мотивувати команду, потрібно переконати потенційних інвесторів, які б надали кошти.
Man muss mögliche zukünftige Geldgeber überzeugen ähm, und motivieren, eben diese Investitionen zu tätigen, auch an dieses Unternehmen zu glauben, dass man über Team überzeugen muss.
Потрібно також вірити у свою компанію. Все це треба вміти, і все це, безперечно, є сильною стороною Софі.
Und, und das muss man können. Und äh, da ist ganz sicher eine der Stärken von Sophie.
Добрі альфа-чоловіки зустрічають добрих альфа-жінок і працюють у команді.
Gutes Alpha-Männchen trifft gutes Alpha-Weibchen und arbeitet als Team zusammen.
Раніше Софі працювала бізнес-консультантом.
Wenn man gründet, da hat man mit sehr viel Widerstand zu tun.
Коли починаєш свою справу, доводиться долати великий опір.
Ähm, man äh, hat eine Riesenverantwortung, die man tragen äh, muss.
Ви відчуваєте величезну відповідальність, щодня ви повинні ухвалювати рішення.
Man muss jeden Tag Entscheidungen fällen und ähm, ja, da braucht man dann schon Eier aus Stahl.
Для цього потрібні залізні нерви.
Її пробивний талант знадобився, зокрема, на цій зустрічі у престижній берлінській травматологічній лікарні. Незабаром тут лікуватимуться клієнти її порталу.
Це наша палата на кількох пацієнтів для хворих з-за кордону.
Під час переговорів Софі майже завжди доводиться мати справу з чоловіками.
Natürlich ist das frustrierend zu sehen, dass ähm, es da nach wie vor auch ein Ungleichgewicht zwischen Mann und Frau gibt.
Сумно спостерігати таку нерівність між чоловіками і жінками. Але, думаю, шлях, який я обрала, власне, є внеском у те, щоб змінити такий стан справ.
Ich denke, der Weg, den ich eingeschlagen habe, ist einfach auch mein Beitrag dazu zu leisten, das zu ändern.
Хотілося, щоб було більше жінок, зокрема і з боку лікарок, які би пробивали собі кар'єру до професури або керівних посад у лікарні.
Und ähm, ja, ich, ich würde mir wünschen, dass es mehr Frauen gibt, auch auf Ärztinnenseite, die ähm, auch äh, sozusagen eine Karriere, eine Professur, eine Klinikleitung anstreben.
Перерва зі співробітниками у парку – це також складова її буднів, як і робота ночами та невизначені перспективи. І те, і інше, каже Чунг, відлякує жінок. Але приклад іншої жінки міг би здолати цей страх.
Es mangelt definitiv an Vorbildern.
Рольові моделі – те, чого нам дуже бракує.
Das sehe ich ähm, bei mir selbst. Es gibt kaum eine erfolgreiche Gründerfrau, hinter der ich persönlich aufsehen kann oder an der ich mir ein Beispiel nehmen kann.
Я сама це бачу. Майже немає успішних жінок-засновниць стартапів, якими особисто я могла би захоплюватися або взяти за приклад. І так само у багатьох інших сферах життя.
Und das ist ja mit vielen Sachen im Leben so, wenn es keine Vorbilder gibt, wenn es wenige Menschen gibt, die das vorleben, wie es äh, funktioniert, dann kann man sich das als junger Mensch teilweise auch nicht gut vorstellen.
Якщо немає зразка, якщо обмаль людей, які подають приклад іншим, як це можна реалізувати, то молодь навіть не може собі цього уявити.
Und da verlässt einen ab und zu auch der
Майже половина співробітників стартапу Софі – жінки. Це випадковість, каже вона. Жінки у її компанії на рівні з чоловіками.